Євген Плужник. Морський орел, шугаючи все вище. Морський орел, шугаючи все вище, з очей зникає. Море й самота ідуть на нас. Усе лютіше свище холодна бора. Пінява й крута вирує хвиля. Падаючи скісно, вона кренить розхитаний баркас. Тоді глибінь підводиться на нас, і серцю в грудях холодно і тісно. І очі прагнуть знову хоч на мить того орла узріти тінь знайому. О мудрокрилий, він летить додому. Переможного миру вам!